Усім привіт! Мене звати Віталій Обіход, діючий бізнес-тренер, груповий та індивідуальний коуч. Сьогодні в випуску ви дізнаєтесь топ-5 рекомендацій для поліпшення вашого бізнесу чи продукту. Розберемо детально мій пост в LinkedIn і дізнаємося, що дійсно допомагає робити ваш бізнес ефективніше і швидше. І так, ось мій пост в LinkedIn, який зараз детально будемо розбирати і дізнаємося, що дійсно допомагає бізнесу зростати. До речі, хто не читав, для вас я зроблю начитку, але також можете підписатись на телеграм-канал, LinkedIn, там ці новини виходять трошки швидше. І так, бізнес може зростати швидше, якщо дивитись ширше, ніж щоденні задачі. Часто власники ігнорують прості, але ключові кроки, які роблять компанію сильнішою. Що реально допомагає вийти на новий рівень? Ну, перше, саме банальне і саме ключове – це аналіз конкурентів. Безліч компаній роблять або ж поверхневий аналіз, або ж не роблять аналіз взагалі. Як на мою думку, це взагалі якісь застарілі компанії. Не розумію, чому там не проводиться якісний аудит та аналіз конкурентів. Це дуже важливо, щоб розуміти слабкі і сильні сторони свої, і розуміти слабкі і сильні сторони конкурентів. Аналізом також треба займатися не тільки для того, щоб виявити слабкі та сильні сторони, ще їм треба займатися, щоб розуміти компетенцію свого бізнесу і як ваш бізнес може бути краще за інші бізнеси в цій же ніші. Друге, власна фішка. Унікальність завжди виграє. Якщо у вас немає власної фішки, обов'язково її придумайте, бо кав'ярень є багато, але зазвичай люди підуть в ту, яка їм запам'ятається найбільше. Наприклад, кав'ярня з котиками. Why not? Добра ідея. Є вже кав'ярня з котиками, придумайте кав'ярню з песиками. Окей, це теж є, але придумайте ще більш поглиблено, наприклад, кав'ярня з котиками однієї породи та одного кольору. Щоб людина зайшла і там були всі білі котики. Ну, це умовно кажучи, на прикладі кав'ярні. Власна фішка повинна бути будь-де, будь-яка, але вона повинна бути, яка буде відрізняти вас від усіх інших і де ви будете запам'ятовуватись. Саме для цього також треба було проводити аналіз конкурентів, те, про що я вам і казав. Власна фішка – це круто, придумайте, не забувайте, це дуже важливо. Третя фішка – це аналіз процесів та автоматизація вашого бізнесу. В світ іскусственного інтелекту це цілком можливо. Як варіант, автоматизація може бути як CRM-системами, BAS-системами, або найняти програміста, який вам напише декілька скриптів, або ж ботів, які автоматизують рутинні завдання. Наприклад, співробітник, який виконує щоденну рутинну задачу, там заповнює Excel-табличку, бере якісь дані з однієї таблиці, переносить в іншу, і ви за це йому платите гроші, і він на це витрачає цілий день. Для цього всього можна просто написати один раз скрипт, найняти програміста, який буде це все робити автоматично, підтягувати дані з однієї бази в іншу тощо. Або ж вам треба зробити аналіз конкурентів. Ви хочете дізнатися якусь певну інформацію, кількість відвідування їх сайту тощо. Замість того, щоб це все робити вручну, можна, наприклад, це автоматизувати. Якісь ключові моменти збирати автоматизованим скриптом, який вам напише той самий програміст. В цілому автоматизація також Проявляється, як я казав раніше, в системах CRM, системах баз, де ви можете розподіляти задачі, дивитись, хто як працює, відстежувати їх діяльність, що вони зробили, як вони зробили, активні заявки, неактивні заявки тощо. Там також можна контролювати свої фінанси, тому не забувайте цим всім користуватися. Це дуже важливо. Четверте. Цінність, місія і позиціонування. Сформуйте чітку місію, структуру і позицію на ринку. Коли клієнт чітко розуміє, навіщо і для чого ви це робите, в нього буде бажання набагато більше купити у вас продукцію, ніж якщо у вас не буде цієї місії. Бо навіть на підсвідомому рівні людина вибирає те, що для них більше зрозуміло. Наприклад, якщо людина буде розуміти, що у вас не просто продажі якісь там якогось товару, а що ваша місія покращити людині життя завдяки цьому товару, то я думаю, що людина буде купляти більше у вас. Тим паче, якщо ви будете дотримуватись тих інших трьох пунктів, які я вже назвав. П'яте і майже найголовніше – це упаковка. Бо насамперед люди купляють очима. Якщо не можете зробити упаковку, звертайтесь до мене, я допоможу. Але в цілому упаковка дуже впливає на вибір людини. Першочерговий, але далі вже вступають 4 інші пункти. Для початку зробіть 4 інші і класну упаковку. З усім цим ваш бізнес буде значно помітніший на ринку і значно перспективніший і значно швидше буде розвиватись і рости. З вами був Віталій Обіход, діючий бізнес-тренер, груповий та індивідуальний коуч. У кого є запити, обов'язково звертайтесь, а вам я бажаю гарного та насиченого і продуктивного дня.